Де особисто вас застала війна?
Мене війна застала за кордоном. Я прийняв рішення їхати додому на Україну. І ми добралися до Польщі літаками і переходом пішком перейшли кордон і так добиралися. 26-го я вже був тут, в Україні.
Тобто ви навпаки не туди тікали, а сюди повертались?
Ні, ні, я їхав додому, і по дорозі ми єдині, наша сім'я була, йшла в сторону України, а черга 30-кілометрова стояла якраз от діток, мам. А ми добирались додому, тому що я повинен бути тут, бути зі своїми людьми, з своєю державою і допомагати. І сьогодні я не хочу сказати за себе, я хочу сказати за наш колектив, тому що та підтримка, яка сьогодні йде від нас, ми допомагаємо всім нашим військовим частинам, силовим структурам, волонтерам, абсолютно. Це допомога всього колективу.